Ворогів б'ють і на суші, і у морі, і в повітрі. Російський Ейськ на проводі. Там, як відомо, розташований ворожий військовий аеродром. І щось горить. А ще виплили нові подробиці затоплення корабля окупантів «Новочеркаськ». Про це у випуску. Підпишіться і до обговорення. Отже, увечері двадцять шостого грудня у російському місті Ейськ, що в Краснодарському краї, світло як удень. Там щось палає. Місцеві перед цим чули вибухи. Ось що вдалося назнімати із епіцентру подій. Як бачимо, працює вороже П П О, подробиць поки що немає, але нагадаю, що буквально вчора один Су тридцять п'ять окупантів не повернувся на базування до того ж Ейська. Аномалія та й годі. Чи може там сформувалося щось типу Ейського трикутника? Як думаєте? Напишіть в коментарях. А поки з'ясовуються ці от подробиці, розповім деталі іншої крупної бавовни. Сьогодні ще вдень у мережі з'явилася фотографія наслідків атаки Зе Ес У на великий десантний корабель «Новочеркаськ», що стояв у порту поряд із Феодосією. На знімку можна побачити, що на місці, де, ймовірно, був пришвартований цей корабель, залишилися лише обгорілі металеві конструкції. Найсмішніше те, що командир ураженого вщент Б Д К «Новочеркаськ» Ніколай Степаненко відповів російському медіа-агентству на питання про наслідки ракетного удару по кораблю так. Каже, ніхто не постраждав, все рівно, все чудово. Ось такий шматок обшивкою Б Д К «Новочеркаськ» був знайдений приблизно за кілометр від причалу порту Феодосії. Ну а ви як гадаєте, які шанси вціліти на кораблі при вибуху такої сили? І ще не менш резонансне викриття. Як пише телеграм-канал «Кремлівська табакерка», на борту атакованого Новочеркаська були такі калібри. Раніше писали, що, ймовірно, це судно перевозило іранські дрони «Шахед», але, очевидно, ця версія не підтвердилася. Отже, далі зацитую, що ж пишуть російські медіаресурси. Відбулася сильна детонація, Б Д К було завантажено під зав'язку. Так от сказало анонімне джерело на флоті. За його словами, на борту були ракети типу «Калібр», їх не менше двох штук, і також фіксувалося інше високоточне озброєння, зокрема авіабомби КАБ п'ятсот, не менше чотирьох одиниць, одна з яких пішла під воду та дивом не вибухнула. Було інше озброєння, додають оці от анонімні джерела.
Нині ж понівечене судно навряд чи вже відновлять, найімовірніше, навіть не намагатимуться. Про це повідомили ті самі співрозмовники пабліка, які побажали залишитися інкогніто. Через це у росіян просто таки зірвало дах. Як помститися вони не знають, тому розплату обіцяють персонально. Окупанти оголосили у федеральний розшук командувача повітряних сил Зе Ес У Миколу Олещука. Саме він першим сповістив про трагедію для Чорноморського флоту противника. На цьому можна їм лише побажати удачі і щасливої дороги за кораблем. Напрямок ми з вами всі знаємо. Ну а про те, як підбивали цю бляшанку, дивіться у попередньому випуску з деталями, з подробицями, з яскравими відео я вже все збирала. Тому пропоную переходити до перегляду, але перед цим не забудьте поставити свою вподобайку, написати коментар і підписатися на канал Сейчас. До зустрічі! Ще одне вороже судно відправилося у протореному напрямку. Повітряні сили потопили великий російський десантний корабель «Новочеркаськ» у Феодосії. Це точно треба бачити. Найцікавіше зібрали у цьому випуску. З вас вподобайка для Зе Ес У, підписка для нас і помчали. Отже, у ніч на двадцять шосте грудня в місті Феодосія, що на території анексованого Криму, сталися сильні вибухи. Переполохали страшні звуки всю округу. Детонація супроводжувалася загоранням у районі місцевого порту. Очевидці від несподіванки схопилися зі своїх ліжок та фільмували шокуючу картину просто у спідньому. Всі емоції на екран.
В смысле, сейчас не потушить, оно так.
Вот это, блядь,
Это взрыв, блядь.
Вот он и а что там?
Это порт, сто процентов. Это не корабль, прям за домом, братан.
Аж типа снова. Чего не выбило?
Ну, волной меня снесло, ты видел?
Як то кажуть, диму без вогню не буває, так само, як і бавовни без прильотів. У Збройних силах України підтвердили ураження великого десантного корабля «Новочеркаськ». Про це заявив командувач повітряних сил України Микола Олещук. Залюбки цитую цей допис. А флоту на Росії стає все менше. Цього разу услід за флагманом Че Еф Ер Еф крейсером «Москва» прямує великий десантний корабель «Новочеркаськ». Дякую пілотам повітряних сил та усім причетним за філігранну роботу. Одягайте штани і по-домашньому уїжджайте з нашого Криму, поки ще не пізно, закликав генерал-лейтенант у лаконічному дописі.
Долучу до цього реакцію від речниці Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталії Гуменюк. Далі дослівно. Обстановка, очевидно, настільки вибухово-феєрична, я би сказала. Вибух був потужним, детонація довготривала, пожежа масштабна. Будемо очікувати уточнених даних, тому що проведена бойова робота – це половина справи. Далі треба буде зібрати вичерпну інформацію щодо її результатів, сказала вона. Гуменюк також натякнула, що Новочеркаськ міг бути не єдиним російським кораблем, який постраждав від нічної атаки. Пошкоджено, ймовірно, ще й інші об'єкти, зокрема такі військові, як корабель чи катер. Але ця інформація так само ще потребує дорозвідки. Що ж відомо на цей момент? Корабель проекту сімсот сімдесят п'ять класу «Ропуча» призначений для висадки морського десанту на необладнане узбережжя та перекидання морем військ і вантажів. Здатний транспортувати різні види бронетехніки, зокрема танки, і вартість такої махіни може сягати вісімдесяти п'яти мільйонів доларів. Під час цієї оцінки враховано факт, що Новочеркаськ за характеристиками схожий на В Д К «Саратов» тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року будівництва, який оцінюється у сімдесят п'ять мільйонів зелених. Водночас цей же Новочеркаськ на двадцять три роки молодший, і він був спущений на воду у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. До слова, і Саратов нині слугує за будиночок рибами. Його знищили у порту Бердянська ще в березні дві тисячі двадцять другого. Протягом цієї ночі багато українських користувачів писали про припущення, яке, ймовірно, надійшло від телеграм-каналу «Кримський вітер», що знищений корабель перевозив іранські дрони «Камікадзе» «Шахед», якими росіяни понад рік обстрілюють Україну. Це припущення не виглядає логічним, оскільки прямого морського шляху з Ірану в Чорне море немає, а об'їзний має бути закритий. Туреччина, виконуючи конвенцію Монтре, під час війни не пропускає через Босфор військові кораблі і вантажі. В будь-якому разі, улов для наших військових – це серйозний. На подію вже відреагував і президент України Володимир Зеленський. Він подякував нашим повітряним силам за ефектне поповнення російського підводного Чорноморського флоту ще однією посудиною. Не буде окупантам жодного спокійного місця в Україні, так от підсумував глава держави. Російське Міноборони своєю чергою удар по Новочеркаську підтвердило. У Шойгу написали, мовляв, Зе Ес У застосували авіаційні керовані ракети у пункті базування Феодосія. Передають пропагандистські РІА Новості. Щоправда, там ще дофантазували, буцімто засобами Пе Пе О було знищено два українські літаки Су двадцять чотири, які нібито здійснювали пуск авіаційних ракет. У повітряних силах Зе Ес У це спростували.
Ну а маріонетка Кремля, він же так званий глава Криму Сергій Аксьонов, заявив, що внаслідок атаки у Феодосії загинула одна людина і двох поранено. У росіян справжнісінька істерика, це видно із їхніх соцмереж. Щось їм не втямки. Куди ж поділися величні перемоги Другої армії світу? В лапках, звісно. А ось така обстановка у Феодосії вже на ранок після грандіозного удару по ворожій бляшанці. За інформацією із місцевих пабліків, у всіх найближчих до порту будинках від вибухової хвилі вилетіли вікна. Крім того, понад триста п'ятдесят містян евакуйовано із найближчих до порту помешкань. Площа пожежі тоді, вночі, склала понад тисячу квадратних метрів. До того ж, навіть на світанку залишки від потопленого В Д К Новочеркаськ ще продовжували диміти, як обсмалена ганчірка. А це, власне, те, що залишилося від корита. Бачите на слайді. Тим часом чуються вибухи і робота П В О біля Євпаторії та Армянську у тимчасово окупованому Криму. Потужний вибух пролунав у тимчасово окупованому Севастополі. Окупаційна так звана влада оголосила ракетну небезпеку в деяких об'єктах в цьому районі. А у Маріупольському районі на Донеччині агресори намагаються щось збити. Про це пишуть пабліки і долучають такі от відео від очевидців. Ми ж поки будемо чекати на офіційну інформацію, а ви підпишіться та натисніть на дзвіночок, аби не прогавити оновлення. Буду рада вашим коментарям. Обов'язково підтримайте наших бійців та надихніть їх на нові звершення. Маємо підтримувати бойовий дух та єднатися.